Це робота. І перемагай там, той -то, цю роботу виконує краще. В 14-15 основний мій здобуток або бойовий шлях мого батальйону він припав на оборону Донецького аеропорту. А зараз в мене зовсім інша задача. Тому порівнювати, напевно, можна, але не вартує. Є ризики всіх збирати в одному місці. Тому Основне за мету ставлю кожен день бути в якомусь підрозділі. Слава Україні! Здрава, здрава. В загальному я тобі скажу, міни є, міномети є, розрахунки готові, так? Навіть якщо просто ти в цей ліс наїбнеш, це вже буде плюс. Час від часу прилітає до нас, тому люди вже десь трошки принюхали. Перші, Саме головне принюханість, щоб вони чим глибше зароються. Тільки б ми не готували особливий склад на полігонах, не мотивували його, ця перша обкатка обстрілом, особливо артилерійським обстрілом, ті, хто цей бар'єр переступить, вони стануть справжніми воїнами. Ладно, давай так. Для першого разу виведи мене на спостережник, виведи мене там, де я можу побачити сіверський донець. Солдат А. Він повинен бути мотивований. Б. Він повинен бути сміливим. С. Він повинен бути навчений. Д. Забезпечений. Оце хороший солдат. Гарно вдягнутий і забезпечений солдат без мотивації це не солдат. Зелені здорового слава. Шпотесі. Так, ну а де Сіверський Донець? Якщо зміститись вправу-вліво, будете бачити річку. Ми відмічаємося так, щоб я її побачив. Нехтуй броньой. Не нехтуй броньой. Ну, ну, дай мені автомат. Автомат дай, дай мені. Дайте сюди я забрав. Перекрєсний вогонь такі, дуже важливий. Я от бачив в одних підрозділах дуже гарно зробили, для них. Зробити, блядь. Зробити, блять, з гугла фотографію. вот ага. так на рівні очей. Очей, як бачить тут солдат. Розумієте? І йому показати, блять наприклад від того куща до того, не просто схематично, там орієнтири, а от робити Найбільше, таку фотографію, да, на таку досточку тут під клейонку поставити, і він чітко буде знати, <постив> що в нього оттуда оттуда перекрестний <постив> огонь справа слева. <постив> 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 Все нормально 100%. Подіваюсь, <постив> значить дивіться, щоб не нехтував особовий склад. І заривайтеся, нижче, нижче, нижче заривається. Почули техніку. Ваша задача передати на КСП батальйона КСП батальйона Мені. Саме головне інформація від вас, угу. вираховуються координати, передається старшому начальнику. Оця майже цілодобова зайнятість проблемами бригади. Деколи мені навіть немає часу подзвонити або відповісти на дзвінок з дому, тому що я рахую. Що він не завжди в пріоритеті? У мене живі батьки, тато, мама. У мене прекрасна дружина, у мене прекрасний син з невісткою. І моя мрія як швидше стати дідом і побачити продовження нашої сім'ї вже в своїх внуках. У нас поранили командира третьої роки. Він виконує обов'язки. От це батько, так? Холодний. Це 90-та. А що, до речі, стоїть начальником штабу? Він повинен бути креативним і умним, він має сам рішити. Я, я трохи можу посприяти. Наш. наш. Але ти розумієш, коли використовувати гранатомет тоді, коли воно поплило, блядь, Коли воно куро поплило, не на берегу, щоб, блядь, корово їх вступити. Ні-ні-ні. Воно поплило і треба гахнути. Коли я побачу Звільнені міста і території в межах кордону 24 серпня 1991 року я зрозумію, що ми перемогли. Сєвєрський Донецьк. А що за бонсом? Україна. Це буде Україна.